Всім привіт! Сьогодні ми граємо з вами африканську мелодію. На уроці ми почали її співати. Сьогодні продовжимо і навчимося грати на флейті. І так, я одразу буду показувати і співати, а ви повторюйте за мною. Тобто беріть флейту і повторюйте. Ось знайшли ми нотку мі, до, ре, мі. Гейла, гейла, шела, гейла, шела, гей, гай, го. Три, чотири. Гейла, гейла, шела, гейла, шела, гей, гай, го. Про себе у вас постійно є такий е, годинник, немов би то внутрі вас е, грає годинник, який повторює раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Гейла, гейла, гешела, гейла, шела, гей, гай, го. Три, чотири. Гейла, гейла, шела, гейла, шела, гей, гай, го. Зараз я відстукала ритм самої пісні, але в мене постійно є таке відчуття. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. От зараз я буду головою, як немов би то годинничок, раз, два, три, чотири робити, але флейта буде е, грати такий ритм самої пісні. Три, чотири. Гейла, гейла, шела, гейла, шела, гей, гай, го. Три, чотири. Гейла, гейла, шела, гейла, шела, гей, гай, го. Два, три, чотири. Так, і ще раз повільно граємо тепер. Зараз буду називати ноти з вами. До, ре, мі. Мі, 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 соль, мі, ре, до, ре, мі, соль, мі, ре, до, до. Три, чотири. Мі, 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 соль, мі, ре, до, ре, мі, соль, мі, ре, до, до. Так, і тепер вже разом граємо.
Три, чотири. Я знаю, що у вас все виходить, ви молодці, все супер. Це була перша частина, і коли навчиться цю, потім граємо другу.